Шановні шанувальники органної української музики, ми не думали, що так нас багато. І дуже раді, що ви прийшли хоч трохи відволіктися від тих важких днів, які ми переживаємо зараз, коли відбувається така страшна війна, нищиться все живе, все, що асоціюється з українським. Ви знаєте, на кінець травня цього року знищено, зруйновано понад 2000 історичних пам'яток, які є серцевиною культурної спадщини, які формують генетичний код нашого народу. Ми повинні не дати стерти з лиця землі українську націю, українську культуру. І тому ми вирішили розпочати наш міжнародний фестиваль, який відкрився в Чернівцях. Фестиваль, я вам скажу, в Чернівцях відкрився в одному із найстаріших органних таких залів у Вірменському храмі. Ви знаєте, теж було дуже багато людей, які прийшли послухати органну музику. І тому кожен, хто живе на споконвічній українській землі, чи він українець, чи він іншої національності, а живе на споконвічній, ще раз скажу, українській землі, має внести частку своєї душі, своєї сили, щоб зберегти нашу спадщину, зберегти нашу культуру, мистецтво, зберегти етнокультуру українського народу. Фестиваль відбувся завдяки спільній праці музичної спільноти нашої держави і громадських організацій, нашої громадської організації «Українська культурна спадщина», яка продовжує славні кращі традиції Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Відбулася завдяки благодійним фондам двом «Східна зірка» і Литовського фонду, і ще багато інших громадських інституцій. Головою оргкомітету фестивалю, натхненником, організатором, автором ідеї стала заслужений діяч мистецтв України, композитор, Органістка, член Національної спілки композиторів України, педагог знаний, відомий Світлана Острова. А чому саме органної музики фестиваль? А тому, що орган – це сам по собі є пам'яткою багатовічною світового значення. Першими провісниками органу стали музичні інструменти IV століття, початку IV століття нашої ери. І я хотіла б сказати, що в нас в Україні діяло до війни, зараз не знаю, не можу назвати точну цифру, але 86 органів. Умовою участі в фестивалю була обов'язково виконання творів українських композиторів. Їх у нас, починаючи з Березовського, сьогодні більше 70. І це була умова разом з світовою класикою органної музики обов'язково виконувати твори наші, українські, бо ми є частиною світової культури. Формат фестивалю дуже цікавий. У нас жива музика, там, де є органи, там, де є можливість провести сьогодні концерти. Потім формат відеозапису. Це завдяки нашим технологіям, інтернет, Ютуб і так далі. Ми всі наші виступи наших органістів і органістів із багатьох країн, тому що участь у фестивалі приймають органісти, кращі органісти Німеччини, Польщі, Австралії, Чехії, Сполучених Штатів Америки. І що приємно, що більшість із цих учасників – це учні Галини Вікторівни Булибенко, заслуженого діяча мистецтв України, професора, яка продовжила ту роботу, яку зробив засновник органного класу Київської консерваторії Арсеній Котляревський. Якраз 55 років буде в 25-му році цій школі. Ми відкривали фестиваль в Чернівцях. Це чудове місто, яке прийняло дуже гарно фестиваль, коли в цьому вірменському храмі, в одному з кращих органних залів, звучала музика Галини Вікторівни, яка виконувала твори і світової класики, і українських композиторів, і в суголоссі з академічною співачкою, лауреатом міжнародних премій Аллою Пригарою. Знаєте, здавалося, що просто цей храм весь підіймається вверх і звучить ця музика. Я не знаю, як передати це почуття, тому що це було щось прекрасне, неймовірне. А сьогодні ми з вами послухаємо учнів школи класу органної музики, який очолює Галина Вікторівна Булибенко.